Всім привіт! Це Марія, я повернулася, я жива, і я досі в'яжу свій сведр, тому stick with me, залишайтесь зі мною. Багато чого сталося за час моєї відсутності, приблизно два місяці нам. Багато чого неприємного, багато чого смішного, але я всі ці неприємності подолала і готова з вами поділитися <laughs> даним процесом і цією історією. Перша неприємність, про яку я хотіла поговорити, це крива рамка для першого полотна. Можливо, якось через сраку дивилася відео-туторіал, але, ну, вона вийшла дуже рагульна, і це взагалі не те, що я хотіла. Тому я абсолютно, ну, окей, не абсолютно, але я перев'язала її трішки і, в принципі, вийшла така навіть пристойна рамочка, таке красиве квадратне полотно. Ви не дивіться на те, що воно трохи криве, пізніше це все виправиться. До речі, ще одне буде відео по сведру, якщо що, тому <laughs> залишайтеся. Чесно, я вже його закінчила на момент запису <laughs> звуку. Він крутий. А тепер мені потрібно зв'язати ще одне полотно. Врахувавши попередні помилки, свій неприємний досвід, мені було досить легко пров'язати це все діло. Я пам'ятала, що взагалі-то треба рахувати, не відволікатися, і за два вечори я зв'язала друге полотно. Я була задоволена. <laughs> Мені здавалося, що я вже на фінішній прямій, тому що лишалося буквально зв'язати два рукава. Як же я помилялася? Зв'язати рукава – це одна справа, знаєте, а зв'язати їх нормально і рівними – це вже зовсім інша історія. Тож починалось все досить таки важко. Ну, знаєте, типу, omnia initium difficile est, кожен початок важкий. Я довго його в'язала, напевно, що місяць, може трошки менше, але, типу, це був тривалий процес, і я не дуже хотіла сидіти над цим рукавом. До речі, досі в'яжу по даному туторіалу, наголошую, що він англійською, але він досить таки зрозумілий, тому не бійтесь підглянути, якщо що. Але пізніше я втягнулася в процес. Все досить просто, набираємо потрібну там кількість петель на ширину нашого рукава, приміряємо і починаємо в'язати стовпчиком із накидом. У мене рукава смугасті, тому там кожен рядочок я міняла колір, там в відеотуторіалі знову ж таки пояснила, як це правильно зробити. От. І коли я вже закінчила перший рукав, я <laughs> дуже сильно зраділа, що мені ще один рукав буквально залишився, і, типу, можна вже збирати кофту докупи. Але потім, коли я вже закінчила другий рукав, я помітила, що взагалі-то перший рукав досить таки кривий, і він настільки кривий, що нічого вже з цим не можна було зробити. Він вийшов в якийсь, я не знаю, форми рівнобедреної трапеції чи щось типу того. Ну, буквально топ одне хобі, де мені знадобилась поки що геометрія, і, коротше, воно було не круто. Мені довелося це все розпустити. Мені було сумно, мене це дуже сильно схарило, але, ну, знаєте, я нікуди не дінуся, я собі поставила за мету, що я маю цього літа закінчити цю кофту. І це навіть не обговорюється, окей? Бо я хочу перейти вже до якогось нового в'язального проєкту.
Тому я зібрала всю свою волю в кулак, попила чаю, закусила сирком і сіла в'язати. Зв'язала й новий рукав за два вечора, в принципі, це сталося швидко, під true crime відео якраз в самий раз. От. І в мене вийшло два таких нормальних рівних рукава, дуже прикольні, милі. До речі, я вирішила зробити їх такими трошки асиметричними. От в кінці ця різниця буде більш помітна, хоча якщо не дуже придивлятися, там і не видно. От. Але суть в тому, що я вирішила поприкалуватись, так, мені не подобалася просто ця basic форма рукава у вигляді труби. Я вирішила, що я хочу зв'язати резинку. Я попросила допомоги своєї хрещеної, вона мені люб'язно пояснила, що до чого, скинула відеотуторіал. Він російською мовою, на жаль, тому я не буду його вставляти там в посилання чи якось, типу, <laughs> казати, яким я користувалась, просто, не знаю, знайдіть будь-який там, який вам сподобається, і користуйтесь.
І завершальним етапом для цього відео буде блокування. Я ніколи його не робила, тому для мене це новий досвід. Я подивилась кілька відосиків на ютубі, як це робити, і в принципі зрозуміла техніку. Я набрала в свою раковину холодної води, занурила туди свій виріб і дала йому там посидіти приблизно хвилин десять-п'ятнадцять, і потім, наскільки це було можливо, ніжно віджала зайву воду. На підлогу я вистелила непотрібний рушник, виклала на нього два полотна, розтягнула в потрібну форму, тому що вони в мене були трішки кривенькі, і потім накрила тим, що залишилося, і дала рушнику впітати цю лишню вологу. Ну і, в принципі, лишила їх сушитися отак от приблизно на сутку. І все. І вже в наступному відео ви побачите, як я збираю сведер докупи, розкажу там про всі нюанси і складнощі, які виникли в мене в процесі. І, в принципі, на цьому поки що все. Дякую велике за те, що ви переглянули моє відео. Мені дуже приємно. Дякую за всю підтримку і побачимось в наступному відео. Бувайте!